Слухай, а H P L-панелі взагалі можуть використовуватися не тільки на фасадах, але й в інтер'єрі?
Ну, звісно, зараз покажу. Вітаю вас на футбольній академії Мункач. І зараз ми покажемо, як H P L-панелі можуть бути використані не лише на фасадних рішеннях, а й на інтер'єрних. Ходімо ближче. Тут ми маємо H P L-панель від Maxilam, нашого партнера К М Д Фасад. Цей дизайн було виконано нашим дизайнером під індивідуальне замовлення. І так, як ми бачимо, тут дуже цікаве рішення, оскільки H P L-панель нанесена з фрезеруванням, і вона утворює цікавий візерунок не тільки в центральній частині композиції, а й в боковій. Отже, як бачите, дуже гарно і гармонійно виглядає H P L-панель. І це може бути використано не тільки у спальні, а також і в інших кімнатах. Незабаром така сама декоративна стіна з'явиться і в інших кімнатах готелю на базі футбольної академії Мункачі. А якщо вас цікавить, як ми можемо застосувати H P L-панелі у інтер'єрному рішенні, звертайтеся, і ми радо допоможемо підібрати те, що пасуватиме вашому інтер'єру.